Чути рев толпи. Поки що ми з ними розмовляємо з голосом Майдану. Ми прийшли, я тут прийшов зі своїми дітьми, зі своєю дружиною. Це абсолютно мирна акція, яка продемонструвала, що ми не дозволимо вести себе з нами як з бидлом. Бо бидло є вони. Вони є український народ, який є вихований, який є культурний, який є мирний, який є європейський.
Скажіть, будь ласка, а з приводу відповідальності, от е, як ви вважаєте, хто має понести її? Президент?
Якщо вони за два дні, якщо вони за два дні не встановлять конкретні прізвища людей, які били наших дітей, людей, які віддавали накази, і не, звільнення буде недостатньо.
Ну, звісно, не начальник же ж М В Д.
Якщо не понесуть відповідальність, я звернусь сам до журналістів. І так само, як ми тоді знайшли тітушка, які били моїх журналістів, так само ми зараз встановимо кожне прізвище, кожного злочинця, який підняв руку на наших дітей. Спасибі. Дуже дякую.
То треба ж комісію якусь народну, щоб їх.
Дякую. Спасибі. Друзі, але ми дуже дякую вам. Я дуже ціную вашу довіру. Але сьогодні ми прийшли не на передвиборчий мітинг. Сьогодні ми прийшли для того, щоб показати, що ми є сила. І на їх силу у нас знайдеться своя сила. Де той Майдан, який вони захопили? Де ці біркутята, які тоді сотню малих дітей побили? Нехай вони зараз вийдуть. Нехай вони зараз спробують звільнити Майдан. Ви чуєте, що вони казали? Що у нас на сьогоднішній день ті бідні студенти провокували їх зеленим горошком. А вони проти зеленого горошку застосували кійки і сльозогінний газ. От сьогодні ми демонструємо, більше крові в Україні не буде. двадцять два роки не було і не буде. І це є, і це є така, така ж має бути ситуація, як в Європі.
А Янукович.
У нас була чорна субота, коли, чорна п'ятниця, коли вони забрали в нас Європейський Союз.